Жак Фреско, десяте жовтня дві тисячі десятого року. Людині, яка виросла у певних традиціях, дуже складно вийти за їхні межі, використовувати методи, які вона ніколи не застосовувала.
It's very hard for a traditional person to step out of their tradition and investigate with the means that they never had.
Вплив підготовки. А якщо ви ніколи їх не застосовували, то не вмієте цього робити.
If you don't have the background to investigate, you don't know what to check with. You check with another metaphysician, and he's bound to sing your song.
Тоді ви звертаєтесь до якогось метафізика, слухаєте його точку зору і погоджуєтеся з нею, тому що вас не навчили питати, а які докази у вашої точки зору.
So you say, I agree completely with you. I, you don't say, do you have evidence to support that point of view?
Свобода волі.
The free will assumption that there's nothing that causes it is a, just a terrible assumption because there's nothing responsible for it.
Нерозумно і наївно припускати, що волею нічого не керує, що вона сама себе визначає. Вільний означає той, що не має причини чи зовнішнього впливу.
It's self-determined. Self meaning without cause.
Спробуйте самі уявити хоч щось, що не має причини чи зовнішнього впливу.
Free will means without cause. Try thinking of something without an influence.
Вина.
It makes it easier, much easier, for society to flourish by blaming people rather than taking into account the physical factors responsible for the behavior.
Суспільству набагато простіше перекладати вину на окремих людей, ніж задумуватись про реальні фактори, які схиляють цих людей до поганих вчинків. Причина.
And if you don't know what the cause is, the greatest thing you can do is say, I don't know.
І якщо ви не знаєте початкову причину, краще, що ви можете зробити, це спробувати її знайти.
I'm gonna try to look into it.
Але як це зробити?
But how do you look into it? There are laws that govern how you look into it.
Є певні правила.
Are you going to study those laws, or are you going to look into it with the old value system?
Ви готові вивчати і використовувати їх, чи радше скористаєтесь старою системою цінностей? Ця система нічого вам не дасть.
The old value system will reveal nothing.
Чого ви хочете? Люди не звикли казати прямо.
People are not that precise in their language. Say, what do you want?
Спитайте будь-кого, чого він хоче від життя.
I want access to the necessities of life.
Він ніколи не скаже «мені потрібні гроші для життя».
They can't say that.
Людей вчать говорити натяками, обходити прямі відповіді.
They've never been taught that. They've been taught a roundabout way of talking about things.
Цінності й способи мислення. Проєкт «Венера» не займається питаннями сучасних складових мислення чи успіху, як його розуміють сьогодні.
Now, the Venus Project does not concern itself with habits of thought or success as used today. It concerns itself with the physical factors that are responsible for our values.
Його мета – вивчення факторів, які формують склад мислення і визначення успіху. Якщо ви хочете жити в кращому світі, то маєте зробити його таким. Вам потрібно бути безжалісно чесними.
You have to be, this is what you must use, ruthlessly honest.
Інакше у вас нічого не вийде.
Otherwise you can't make it.